Далі, з ким ви не ідеальна? З ким ви не ідеальна, з яким архетипом у вас буде відштовхування йти? Да? Далі, коли ви в тіні, вашу темну сторону висвітлю, да. І як ви стаєте оцією жінкою, яка відштовхує, да? Чому чоловіки тікають? Ну і, звичайно, як нам повернути силу? Як нам повернути силу? Кожен архетип має свою світлу сторону і тіньову. Да? І коли ви у своїй світлій стороні або в прямому положенні архетипа, то ви дуже магнетична, ви дуже магнетична, да? Тому що ви знаєте, як працювати з цим своїм архетипом, власне, і яких чоловіків ви можете притягувати. Да? А коли ви в тіні, в тіньовому своєму архетипі, то ви токсична дівчинка, будете токсичною, будете відштовхувати. Да? І чоловіки будуть або до вас липнути, або, блядь, тікати від вас. Тікать галасвіта. Отже, перший е, архетип – це імператриця. Да. Хто? Хто вона? Вона про владу, вона про статус, вона про контроль і вона про силу.